Розбили вікно і викрали документи. Середодня у Черкасах обікрали авто депутата міськради. Камери спостереження зафіксували грабіжників. Ті спрацювали за лічені секунди. Для міського обранця це вже не перша автотроща. Раніше у транспорт навіть підкинули запальну суміш. Реакцію депутата та висновки поліції фільмувала Ірина Малюкова.
Вікно потрощили, документи викрили. Такою депутат міськради Іван Сухарьков застав свою автівку. Ці фото зробив сам обранець, доки понад годину чекав оперативників. Нині потрощене вікно міський обранець тюнінгував плівкою. Депутатську автівку понівечили просто середодня на парковці біля роботи. Камери спостереження зафіксували елітну автівку, із якою вийшли крадії.
Черный автомобиль «Прадо». Вышел человек, подивился, что в машине находится. Машина отъехала, развернулась, подъехала так, как им удобнее, чтобы не было видно по камерам. И за несколько секунд разбили заднее вікно в машине, вытащили портфель с документами.
Цьогоріч це вже другий випадок автотрощі депутатського авто. 5 місяців тому невідомі познущалися з цієї ж машини, але вночі й непомітно.
А що ж чутно? Ні, нічого.
Сигналізація, Окрім розбитих вікон у салоні, зловмисники тоді лишили пляшку запальної суміші.
Нічого.
Машина на газу, и вы представляете, что было бы и с соседями, и с окнами, и с самим домом, если бы вот эта бутылка с зажигательной смесью, которая была вкинута в салон, она бы сработала.
За обома фактами в поліції вже розпочали кримінальні провадження. В останньому випадку зловмисникам інкримінують крадіжку, у попередньому – хуліганство.
По частині першій статті 155 передбачено покарання максимальне – це до 3 років позбавлення волі. По минулому випадку по там 296 відкрите хуліганство, частина 2, там до 4 років позбавлення волі або до 5 років обмеження волі.
Потерпілий депутат ці два випадки не пов'язує, лише сподівається, що розслідування у другій справі просуватиметься швидше за першу. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.